Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Більше деталей про вибух у Лондоні пишуть, що накрило Залужного та Джонсона в кортежі до резиденції Джонсона, пише телеграм-канал Топор Помсти. Пишуть, що з політиками все добре, не виключено, що вони їхали в іншій машині. Декілька днів тому Джонсон був присутній на таємній церемонії. Залужний склав присягу. Ці двоє хлопців закінчають війну. Новий командувач НАТО генерал Залужний та яструб Британії Джонсон разом з американцями вони дотисли Китай. Від Патрушева наразі вимагають здачі та виведення війська. Як уже повідомлялося у попередніх роликах, у Патрушева одне завдання – не допустити ядерного удару по Україні. Зараз проходить ядерні навчання. Двійник Путіна вночі покинув Білорусь. Від психів з Кремля можна очікувати що завгодно. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову таємно покинув країну заради термінової зустрічі. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомагати Україні та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог в Москві. У Києві почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів, генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги України. Крім того, Залужний врятував Джонсона, а Джонсон його. Двох громадян Великої Британії звинуватили у роботі на російську розвідку в рамках розслідування справи про підпал складу на сході Лондона, який належав компаніям підприємців з України. Крім того, диверсійна група підірвала одну із машин, якою користувався Джонсон. Політика з пораненням госпіталізували. Зараз з ним все в порядку. Інформація приховувалася до останнього. Генерал Залужний перебував у машині з Джонсоном, втім не був поранений. Та допоміг екс-прем'єру, пишуть лондонські телеграм-канали. Це все відбувалося давніше. Подробиці стали відомі тільки зараз, після затримання усіх диверсантів. Взяли, до речі, майже всіх живими, тільки троє ліквідовані, але це всього лише інсайдом. На відміну від Карла Волоха, який дійсно знайомий з генералом, більшість інших політологів та авторів, які ведуть телеграм-канали, можуть не зовсім конкретно подавати ту чи іншу інформацію. Віримо, що з генералом та Джонсоном усе в порядку. До слова, колишній посол США Юрій Щербака пише: як на мене, Залужний мав би керувати бойовими діями. Даремно його вирвали із цієї посади, яку він обіймав. Але і на Туманному Альбіоні Залужний буде корисним для України. Його авторитет та звання, досвід будуть корисними там, оскільки Сполучене Королівство було, є і буде дуже важливим чинником допомоги Україні. Британія є найбільш непохитним, найбільш послідовним, найбільш нашим союзником. Побачите, що відбувається з Польщею. Маємо зараз з нею погіршення відносин, яке, на жаль, не може не відбитися на військово-політичній ситуації в Україні. За вини Дональда Трампа маємо також складну ситуацію у США з наданням нам військової допомоги. Лондон вже надає і нам Ритмічно. У цьому контексті Залужний буде важливою постаттю, шановним представником України у Британії, лобіюватиме надання військової підтримки, зміцнюватиме відносини зі Сполученим Королівством у інших сферах. Журналіст запитав у посла, складається враження, що дипломатами роблять усіх, кого хочуть зарахувати до політичних невдах. Щодо Валерія Залужного, це порівняння не може бути застосоване, а озвучені вами приклади свідчать про ганебне ставлення до дипломатичної служби. Дехто вважає, що у неї можна скидати всякий непотріб людей, які провалилися на державній службі, а також осіб непридатних для певних політичних сил. Це неприпустимо, адже дипломатична служба вимагає насамперед високопрофесійних людей, які прекрасно знають цю роботу, які виросли у надрах Міністерства закордонних справ. А з іншого боку, як і у будь-якій нормальній країні, у тридцяти-п'ятдесяти відсотків випадків послами мають бути політичні призначенці. Вважали політичні постаті. В Америці часто призначають дипломатами осіб, які не були на дипломатичній службі, але які є надзвичайно придатними, позитивними для налагодження міжнародних відносин. На цих двох крилах, професіоналах і політичних призначенцях, тримається дипломатична служба, але політичні призначенці не повинні бути у ролі засланців непотребу, який викидають за межі держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.